Я психолог, і ось мої топ-7 незвичних психологічних фішок, що реально працюють. Поїхали! Номер 1. Кислий шок. Тривожність накриває? Вкуси лимон або кислу цукерку. Кислий шок перехоплює мозок і тягне тебе назад у реальність. Номер 2. Крижаний ресет. Тримай кубик льоду, поки не розтане. Відчуття заземлює тебе і перериває паніку. Номер 3. Поза сили. Перед важливою миттю стань у позу супергероя. Постава запускає хімію впевненості в мозку. Номер 4. Співай вголос. Навіть погано. Спів сповільнює дихання і активує блукаючий нерв. Природний перемикач спокою твого тіла. Номер 5. Занурення в холодну воду. Занури обличчя в холодну воду. Це запускає рефлекс пірнання і миттєво сповільнює пульс. Номер 6. Техніка 5, 4, 3, 2, 1. Назви 5 речей, які ти бачиш, 4, яких ти торкаєшся, 3, які ти чуєш, 2, які ти нюхаєш, одну, яку ти смакуєш. Це змушує мозок повертатися у зараз. Номер 7. Жуй гумку. Жуй, ніби від цього залежить твоє життя. Мозок думає, якщо я жую, я в безпеці. Це заспокоює нервову систему. Дивно? Так. Науково доведено? Теж так. Збережи і спробуй наступного разу, коли мозок вийде з-під контролю.